Привіт! Ви дивитесь хід будівництва житлового комплексу Big Ben від РІЕЛ системного девелопера за липень. Ходімо дивитись на прогрес будівництва. Зараз тривають роботи над зведенням першої черги. Тут же завершено демонтажні роботи та встановлення баштових кранів. Підключено тимчасове водо- та електропостачання. У секції А один виконано колони та плиту перекриття паркінгу, влаштовані вертикальні колони комерційних приміщень, триває підготовка до влаштування плити перекриття першого поверху та влаштували плиту перекриття комерційних приміщень. У секції А два завершено влаштування фундаментної плити, монолітних колон і стін паркінгу. Також влаштували плиту перекриття паркінгу та триває влаштування вертикальних елементів першого поверху. У секції А С один, це комерційні приміщення, викопано котлован і виконано бетонну підготовку під фундаментну плиту. Триває влаштування вертикальних елементів паркінгу. У секції А С три, це також комерційні приміщення, виконана бетонна підготовка під фундаментну плиту та триває її армування. Розпочали влаштовувати котлован під секцію А С п'ять. Big Ben – житловий комплекс, розташований в епіцентрі молодого та прогресивного району, недалеко від Українського католицького університету. Поруч затишні парки, зелені зони для прогулянок і чудова транспортна розв'язка. На території розташується відкритий кінотеатр, фудкорт, мультифункціональна зона спорту, дитячі майданчики, міні-парк для собак, а також зелена зона з гамаками. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від РІЕЛ системного девелопера. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!